Ось так, бачите, беремо і чередуємо для того, щоб убрати від роїння, чередуємо саме рамочки вощини ставимо і рамочки з гніздом. І так потрошки уходимо до роїння. Якщо у вас, як у мене, чотири гніздові рамки повні бджоли, і це отводок, і він, виходить, що? І він, виходить, входить в роєння. Зараз я подивлюсь сумочки, вони вже формують оці сумочки для того, щоб виводити нові матки. Я їх знімаю і періодично передивляюсь. Якщо ви зробите формування, що у ці рамки піднімете наверх другий корпус, а внизу поставите тільки суш з голою вощиною і поставите розподільчу решітку, то у вас так, вони почнуть внизу формувати суш на вощині потрошку, наскільки у них буде сили, наскільки у них взяток, наскільки ви їх гарно будете підкармлювати, якщо у вас не буде взятку. От і тоді вони будуть формувати. Але якщо ви і матку опустите вниз на перший корпус, а на другому корпусі залишите розплод, то більшість бджоли і навіть той взяток, який буде бджола нести, маленький, якщо він є, або великий, якщо великий, сім'я сильна і взяток гарний, то цього буде вистачати, розумієте, і підкормку розплоду, і підкормку матки. Якщо взяток маленький і ви не будете підкармлювати бджіл, то бджоли будуть нести мед в другий корпус, я це вам намалюю на папірці, в другий корпус, де розплод, і вони будуть кормити розплод. Вони матку кормити не будуть, розумієте, яка на голій вощині бігає в першому поверху. Тому обов'язково на це зверніть увагу, матка тоді, тоді починає голодати, худнути, вона перестає класти розплод, і навіть бджіли починають її підкусювати, розумієте? Тому краще матку тримати, де розплод. Але отаким чином ми розплод ділимо вощиною, щоб уникнути роїння, якщо у вас отводок пішов роїння, і однозначно додавати рамки з вощиною і контролювати, обривати свіщові оці сформовані вже сумочки для того, щоб вивести нових, нових маток. Для виводу нових маток. Ми їх обриваємо. І це ми робимо в тому сенсі, коли матка у вас, наприклад, молода, їй тільки другий рік, і ви бачите продуктивність матки гарною, і вона гарно справляється зі своїми задачами, ви бажаєте зберегти цю матку, ми їй, такій сім'ї якби допомагаємо. Якщо у вас матка погано сіє і ви не бажаєте таку матку, то можна спочатку допомогти зробити отводок з цією маткою, розумієте? А ці бджоли, вони виведуть собі нову матку і будуть у вас і отводок, і нова маточка, і нова сім'я, а надалі ви можете її об'єднати. Але це потрібно робити, коли у вас сильна сім'я. Якщо у вас отводок на чотири рамки, то цього не потрібно робити, бо у вас буде дуже-дуже мало сім'ї. А якщо у вас і немає додаткових рамок з медом, то ви можете подивитись відео, як це компенсувати і зробити, щоб у вас були рамки з медом. Або ви просто допомагаєте такому отводку. І якщо ви починаючий бджоловод, і у вас один отводок, ви його купили, ви допомагаєте такому отводку просто піти від роїння. Обов'язково дивимось на рамки, в якому вони стані. От ви бачите, що суш відстраюється.
От ви, от ви бачите, суш від, відстраюється, бачите? От, але на наявність розплоду я зараз подивлюся. Ось такі бджолочки, бачите, да? Але ми це контролюємо і дивимось, в якому вони стані, що з ними, як вони себе поводять, скільки розплоду, скільки зайнятого місця. І для цього важливо контролювати стан бджілок, розумієте? І краще тоді, якщо місця немає, то тоді вже і у вас закритий розплод на у цих рамках, і немає відкритого розплоду, то тоді ви берете просто і з закритим розплодом одну рамку приставляєте на другий поверх, а поряд ставите вощинку. Але поряд з цією рамкою повинні бути ще й і медові рамки, розумієте? Тому розумієте, як вам зробити правильно і розширяти наверх або вниз. Я зрозуміла, що краще розширяти до верху. І тоді бджілки зовсім по-іншому себе поводять. Вони і матка, і розплод в одному місці, ніхто нікого не ділить, і тоді їм гарно, і людині гарно.